Добрий день.
Дякую, що сьогодні знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Отже, власне кажучи, чи варто нам одразу зосередитися на тому, що відбувається на Дніпропетровщині, чи радше підвестися до того, чому це відбувається там і за яких обставин ось такі бойові дії на території Дніпропетровської, на адмінкордоні Дніпропетровської області стали можливим завдяки не те що провалам, а тиску на інших ділянках фронту, зокрема на Донбасі, чи в силу того, що ворог знайшов, так би мовити, ділянку на Дніпропетровщині, де йому вдається просуватися або так чи інакше прорвати оборону, і туди постійно б'є.
Це я би третій навіть кут погляду на те все, що відбувається, поставив, тому що тут немає е, якогось іншого тиску на іншому ділянці фронту, на іншій ділянці фронту, наприклад, на Донбасі, як ви кажете, тому що ну, Дніпропетровщина межує з Донбасом. Це все взаємопов'язаний, по суті, що один суцільний напрямок, де відбуваються активні бойові дії із залученням величезної кількості російських військовослужбовців.
Угу, угу.
Тобто, станом на зараз, що з того, що ми знаємо, близько ста десяти тисяч, а то й, можливо, навіть більше російських військ зосереджено на напрямку, власне, в напрямку виходу на адмінкордони Дніпропетровської області. Те, що зараз відбувається, я б його точно так само не якось особливо не робив би акценту на тому, що росіяни рухаються саме там на Дніпропетровщину. Як на мене, вже зараз, вже давним-давно на Дніпропетровщині триває війна. Ми знаємо, що росіяни переходили межу Дніпропетровської області, але ми водночас так само і розуміємо, що це величезна їхня, ну, така пропагандистська інформаційно-психологічна мрія перейти кордони, поставити свої ганчірки і е, мусувати це в своїх ефірах, в сенсі того, що ось воно сталося, е, щоб в людей виникала паніка, щоб люди не розбиралися в процесах в плані того, що е, чи означає перехід Дніпропетровщини вже наступ ледь не на місто Дніпропетровськ. Дніпро, точніше. Відповідно, це основна мета противника, якої він досягає, інформаційна. Тут потрібно дивитися в іншому контексті, що загалом відбувається на Донбасі. На Донбасі немає значення, чи вийде противник на дніпропетровські кордони, чи не вийде він на них, якщо він не зламає опір міста Покровськ. Тому що Покровськ, він не може залишатися в тилу, противник не може рухатися просто вперед, на то ж Дніпро, Павлоград чи де-інде.
Угу.
Не може він цього робити, якщо він не вирішить питання, скажімо так, тилових районів. І зараз основна увага має бути приділена саме цим тиловим районам, зокрема ситуація, яка відбувається на Покровському напрямку. А це як і півроку тому, так і зараз Навіть коли відбувалися найгарячіші бої на Сумщині, зокрема долучався до ваших ефірів і теж говорив про те, що основним місцем удару противника має бути і буде Донбас, а не Сумщина, а не Запоріжжя, а не Придніпровський напрямок чи де-інде. Саме Донбас є пріоритетним напрямком удару противника. Так ось на Покровському напрямку ми і далі спостерігаємо значна кіль... значну кількість ворожих атак, під шістдесят щодня, щонайменше. Відповідно, поруч із тим, такий шалений тиск з боку противника, він зараз, зокрема за останній тиждень, він спричинив до того, що росіяни на лівому фланзі нашої оборони Покровсько-Мирноградської агломерації зуміли досягти певних тактичних і навіть подекуди оперативних переваг. В чому вони полягають? По-перше, зайнятті населеного пункту Родіне і переходу на західний берег річки Казенний Торець, котра там протікає. Росіяни будуть намагатися зараз здійснити атаки і закріпитися в межах населеного пункту Новоекономічне. Воно надзвичайно важливе для оборони цього нашого лівого флангу Покровсько-Мирноградської агломерації. Справа в тім, що там є два населені пункти – Родинське та Новоекономічне, яке є такими рубежами, що уособлюють собою поєднання як природних фортифікацій, так і, скажімо так, рукотворних промислових фортифікацій, тому що там є низка шахт, центральна, Родинська, там є відвали збагачувальних підприємств, тобто там є промислові об'єкти, які дозволяють добре утримувати ці позиції. Самі по собі західна частина Новоекономічного і Родинське, воно, вони є висотами, фізичними висотами на тих рубежах. Крім цього, там є дві річки – Сінна та Казенний Торець, котрі дозволяють так само противника загальмовувати. Тобто там є всі шанси на утримання ворога або на тривале стримування противника, але сам факт уже відзначаємо погані тенденції, що ворог в одній з локацій е, перейшов річку Казенний Торець. Крім цього, він наблизився на рубежі роботи еф пі ві-дронами, котрі дозволяють завдавати ударів по Добропіллю. І ситуація минулого тижня якраз таки е, проявила цю небезпеку, те, що і Deep State писали, що впродовж двох днів поспіль росіяни сотню еф пі ві-дронів спрямували саме на Добропілля. Е, при цьому невибірково, не завдаючи ударів виключно по військовій логістиці, але також вбиваючи і цивільних мешканців. І, і в цьому насправді зараз є головна загроза того, що противник там на півночі створив доволі такі складні умови по поруч із фізичним тиском і просуванням. Він створив ще й за рахунок цього просування складні умови для тилових міст типу Добропілля, яке є одним з основних хабів логістичного постачання Покровська. Тому не такі е, там критично зараз важливі е, новини по тому, чи фізично ворог перетнув mm-hmm. десь межу Дніпропетровської області, чи не перетнув. Бажано і варто, і найголовніше дивитися насправді по тому, що відбувається в Покровську. А в Покровську зараз гіперскладна ситуація.
Власне кажучи, не тільки українські медіа, українські видання пишуть про російсько-українську війну, на жаль, чи на щастя, і інші медіа інших країн світу теж Пишуть різні матеріали, зокрема, видання «Більд» написало статтю чи читає лякалку про те, що Російська Федерація планує новий, дуже великий масований наступ на територію України, хоча куди вже більше і куди вже масованіше. Традиційно цей наступ вони візуалізували своєю картою, і якщо подивитися на карту нового наступу, то в їхніх планах захопити всю Донецьку, Луганську області, Дніпро, Дніпропетровську область, Херсонську область повернути, тобто ось ці обласні центри. Це не вперше, коли видання «Більд» робить свої прогнози на те, як буде просуватися російська армія. Своїми джерелами вони називають і так зване Міністерство оборони Російської Федерації, ну і, звісно ж, неназвані джерела. У першій своїй карті, яку вони публікували ще до початку повномасштабного вторгнення, вони помилилися лише у висадці десанту на території Одеської області. Наскільки... Наскільки нам тут зважати на е, видання «Більд» і е, їхні аргументи, е, і наскільки нам е, ну, боятися чи не боятися, мабуть, радше готуватися до, е, так би мовити, нового наступу?
Це перше, чи готуватися, чи не готуватися, так, до цього треба готуватися, до найгірших навіть сценаріїв. Найгірший сценарій – це буде той, якщо... Якою зараз... Тут потрібно, буде трошки довше, напевно, відповідь, тут потрібно на три блоки розділити це питання. Давайте з коротких відповідей. Перше, чи варто зважати на аргументи Більда? А які аргументи, власне, були наведені? Ну, я не почув жодного додаткового аргументу, який би сприяв тому, що якби відбувається або що змінилося. От, ну, реально. Це по-перше. По-друге, з числа аргументів можна хіба що врахувати те, що наприкінці минулого тижня Служба зовнішньої розвідки України повідомила, що росіян на території України вже більше семисот тисяч. Так, ось це збільшення кількості особового складу. Це є єдиний аргумент до посилення інтенсивності бойових дій. Наступне, як це було минулого тижня, не пригадую, чи ми з вами обговорювали, але ймовірно так, що от публікація видання The Economist про те, що все вже російський літній наступ захльобується повністю, він не захлинувся, але він захльобувався станом на, станом на зараз він захльобується, він не досягає своїх стратегічних можливостей, і тут є дуже важлива відповідь, якби, що ми робимо і як реагувати на подібні статті Більда. Збройні сили України додали суб'єктності Україні, навіть повернувши її за стіл переговорів, що ми зараз спостерігаємо з Дональдом Трампом. Ми не знаємо, якими будуть революційно новітніми і, і крутими для нас його рішення найближчого часу, як про це, зокрема, голосять американські сенатори типу Ліндсі Грема, або сам навіть Трамп, який вже визнав, що він роздумує над наданням нам додаткових патріотів та ракет для до них і, можливо, іншої зброї. Подейкують, що це може бути навіть наступальна, атакувальна зброя середньої дальності для того, щоб збити ось цю хвилю російського наступу. Тобто я веду до того, що все, що ми робили до цього моменту, воно і було відповіддю на це все. Ми здобув... ми повертали собі суб'єктність в переговорах зі Сполученими Штатами в плані того, щоб от вони е, сіли за нами за стіл переговорів, перестали миритися з росіянами і почули наші аргументи щодо необхідності нам отримання зброї. Ось це десь, напевно, е, головна відповідь того, що ми робили, і ми будемо це продовжувати робити. Тобто е, та робота, проведена до сьогодні, якщо справді Штати виділять зброю, вона, е, значить, була немарна, значить, нас почули і нам дадуть більше озброєння. Нам європейці більше зараз інвестують в нашу оборонну промисловість, розуміючи, що Росія нарощує кількість особового складу і планує далі атакувати. Тобто вона, в принципі, не зупинялася, але загалом вона не досягає своїх е, стратегічних задач. Ми ніде ні по жодному з напрямків не побачили прориву. Ми не побачили прориву до Сум, ми не побачили прориву, врешті-решт, Покровська. Так, є такий рух до кордонів Дніпропетровської області, про який ми з вами вже говорили. І справді він стався, значно більше наближення стало до кордонів Дніпропетровської області на тому ж Новопавлівському напрямку. Але одне питання просуватися там, де є маленькі села, а інше питання там, де є великі міста, оборону яких зламати складно, типу Покровська або навіть Костянтинівки. Тепер е, перейду до е, іншої частини цього запитання, якою є метою росіян. Е, вони, ну мені надзвичайно складно, це в вигляді лякалки звучить, е, уявити, що зараз на Херсонському напрямку вони зможуть штурмувати Дніпро в умовах нинішньої дронової війни. Це просто, це буде просто геноцидне вбивство російських військ, які будуть штурмувати Дніпро.
Угу.
Це по-перше.
Угу.
По-друге, на Запоріжжі, чи є там загроза та небезпеки? Станом на сьогодні ми бачимо, що дуже багато ударів на запобігання сили оборони проводять, знищуючи як логістику, так і е, якісь е, глибинні позиції окупантів, не даючи їм повноцінно розгорнути наступальні дії там. Чи прагнули б вони цього зробити? Безсумнівно прагнули. Вони би хотіли вийти на рубежі, котрі б дозволяли діставати Запоріжжя е, і створювати там терористично воєнно-злочинні удари. Безсумнівно, вони цього хотіли, але станом на сьогодні вони цього не можуть зробити. І навіть деякі вже свої ресурси з Запоріжжя перекинули на той же Новопавлівський напрямок і подейкують, що навіть на Курщину переміщаються.
Угу.
Курщина, Сумщина. Чи хотіли би росіяни дійти до Сум? Безсумнівно хотіли, але в них не вистачає того ресурсу, який би дозволив їм це зробити. І станом на сьогодні на Сумщині росіяни застрягли в ситуації, коли вони ні атакувати, ні подекуди вже навіть втримати в режимі оборони свої займані рубежі не можуть, тому що населені пункти Кіндратівка, Олексіївка, я думаю, що ми щодо них будемо в скорому часі дізнаватися дуже цікаві подробиці.
Угу.
Принаймні російські пропагандисти, російські так звані воєнкори вже видають ці подробиці. Тепер е, виходить, що? Що з усіх от напрямків, де росіяни атакували, залишається два, де варто звертати найбільшу увагу і де, вочевидь, буде ось ця от нова хвиля їхнього наступу.
Угу.
Це безсумнівно Донбас і це безсумнівно Харківщина. Тобто Куп'янськ як джерело е, уваги противника може бути в цьому числі. І завершуючи відповідь, яка головна, треба зрозуміти, яка головна їхня мета. Вони не зможуть вийти до Херсону, Запоріжжя, в моєму розумінні, ну, ну це майже нереалістично.
Угу.
Але в них головна із задач полягає, от зауважмо собі, дев'ять донбаських міст і два харківських. Зайти в якийсь із цих міст. дев'ять донбаських міст, перераховуємо їх. Покровськ, Мирноград, Добропілля, Дружківка, Костянтинівка, Сіверськ, Слов'янськ, Краматорськ, Лиман. Це дев'ять міст на Донбасі і два на Харківщині – Борова та Куп'янськ.
Угу. Угу.
Відповідно, ці одинадцять міст, вони потрібні росіянам до, до осінньо-зимової кампанії. В якому сенсі? Для чого їм це потрібно? Не те, щоб їх там зайняти, принаймні зайти боями в якийсь із цих міст. Зрозуміло, що в Слов'янськ-Краматорськ сумнівно, що вони зайдуть боями, але, можливо, до е, кінця жовтня та листопада це станеться. Тут зараз важко щось прогнозувати. Е, я просто поясню, для чого їм це потрібно, коротко. Для того, щоб коли вони, коли настане зимовий період, коли буде абсолютна відсутність зеленки, так званої, е, трав, кущів та дерев, щоб вони могли бодай десь укриватися, тому що застати в полі в умовах дронової війни цей період – це просто тотальне знищення.
Угу.
А їм потрібно хатинка, розвалені хатинки, якийсь підвал.
Так.
От кудись із цих населених пунктів вони будуть намагатися зайти. Ось це їхня, насправді, глобальна мета до зими.
Угу. Так, пане Василь, чому так докладно ми про це говоримо? Власне кажучи, ми хотіли продемонструвати карту, яку видання «Більд» демонструвало перед початком повномасштабного вторгнення, аби порівняти із тим, що вдалося, що не відбулося. Ось тут ви бачите, глядачі, що вони продемонстрували усі три фази, які вони собі розмірковували, як буде розвиватися російсько-українська війна. Єдине, де вони помилилися, це десант на територію Одеської області. Ось ми кажемо, що бачимо, що дещо із запланованого їм вдалося, але не все. І ми бачимо, що е, деякі області і регіони ми змогли звільнити силами, е, силам оборони, вдалося таки звільнити. Також видання «Більд» е, і в грудні двадцять третього року теж е, писало свої прогнози. Тоді вони писали, що е, Росія буде воювати до дві тисячі двадцять шостого року і, нам, і буде намагатися захопити ось ряд обласних центрів. Е, натомість е, також видання «Більд» зазначало, що вони готові втрачати по сто тисяч військовиків на певний період часу, чи на місяць, чи на скільки, для того, аби далі, далі просуватися. І скрізь авторами із цих статей значився Джуліан Рьопке, який, чи Джуліан Рьопке, який всі ці статті пише. Наскільки, на вашу думку, є вірогідним те, що вони можуть або хочуть воювати до дві тисячі двадцять шостого року, аби захопити ті регіони, які сьогодні демонструє видання «Більд», і тоді вже сідати за стіл перемовин? Така стратегія, на вашу думку, реалістична? Якщо можна, коротко будемо завершувати.
Я вважаю, що захопити ті регіони, які вони хочуть, в них не вдасться, в них немає для цього підстав.
Угу.
Щодо можливості тривалої війни до двадцять шостого року, ну, станом на сьогодні вже нас, ми перейшли екватор року, і мені здається, що всім стало зрозуміло, що війна до, до кінця цього року точно триває, на двадцять шостий рік вона так само точно переходить.
Угу.
Відповідно, росіяни можуть хотіти багато чого, але є об'єктивна реальність на полі. На полі бою теж була велика інформаційна лякалка у вигляді їхнього літнього наступу.
Угу.
Літній наступ, підсумки його, просування на Новопавлівському напрямку і створення восьмикілометрової зони тиску на Сумщині. Все. Якщо це називається великим наступом, якщо задля цього росіяни готові класти сотні тисяч осіб особового складу, ну то, вибачте мене, об'єктивно складається питання, як можна говорити про якісь населені пункти типу обласних центрів.
Угу. Зрозуміло. Що ж, пане Василю, ми вам дякуємо, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Дякуємо вам за змістовну цікаву розмову. Нагадаю, що на прямому зв'язку з нами був Василь Пехньо, воєнний аналітик. Спасибі.